Добрий день, це Сергій Бобченко. Я роблю огляд системи дозування реагентів на басейн в місті Узин. Стоїть дозуюча станція Дискон, Дисконтрол ProSelect, яка показує і регулює такі параметри. Параметри хлора, параметр pH і редокс. Редокс, який вже виходить, такий виходить. Вона, він зараз в даному конкретному случаї не регулюється, і температура двадцять шість і шість ми бачимо зараз в басейні. А вимірювальна вода подається цим насосом по цим трубочкам, подається сюди на вимірювальну ячейку, комірку. А тут стоять електроди, які міряють параметри температура, далі pH електрод, редоксний електрод і хлорний електрод. А, і ці параметри заходять от сюди в станцію дозації, а вже дозуюча станція, в залежності від того, що треба дозувати, додає. Ось насос стоїть pH, який, бачите, працює, він качає з каністри, цієї каністри качає pH і регулює. Другий насос у нас використовується той, який стоїть на електролізній установці. Він більш потужний, тому що ми е, маємо гіпохлорит натрія е, дуже низької концентрації, він більш стабільний, тому цей насос е, подає на е, форсуночну лінію, от сюди подає гіпохлорит натрію. Ось стоїть е, дозуючий клапан, який подає pH. Е, далі у нас ще є така штука, як Візутрол. Це е, устройство, яке передає в інтернет всі параметри, які є тут на цій дозуючій станції. Воно зв'язано з самим Дисконтрол Troll ProSelect. Сюди передають параметри. І е, сам Візутрол е, зв'язаний з інтернетом о, через роутер. О, і всі параметри ми можемо слідкувати, моніторити о, на е, телефоні, на комп'ютері, о, в будь-якій точці світу. Дякую.